Всім привіт! Коротко хочу поділитися, <clears throat> який я зробив апгрейд на плиткорізі wandeli. Я замінив стандартний лазер, був червоного кольору, швидко загрязнився. І взагалі дуже погано світив, тільки тут спочатку світив, а далі вже його не було видно. Тому я вирішив замовити ось такі, які використовують плиткорізи shijing китайські. Він є повністю закритий. Справа і зліва має шурупи для цього, щоб його налаштувати. Ці отвори правий, лівий підходять, нічого не потрібно висверлювати. Тут він має плівку. В загальному все включається через кнопку. Ось так. Світить набагато яскравіше. Так, лінія не супер тонка, ну, але тому що дуже близько. Тому, ну, хотілося, може, тоншу, але я вже до неї привик і знаю, як виставляти. Лазер дуже яскравий, класно його видно. Єдине, що якщо ви його купите, ось так, як він є, і підключите напряму, то він працювати не буде, тому що він використовує 7 вольт чи 7,3, я вже точно не пам'ятаю. Так що купляйте його разом з відсіком для акумуляторів. Там буде всередині плата і дві батарейки вставляєте десь, скільки там вони, 1,5 вольта, це і 3 вольта. І тоді через плату якимось чином воно вже переробляє на 7 вольт, і тоді він вже буде працювати. Тому я вже не хочу розбирати, щоб показувати. Але я витягнув цю плату і встановив її тут всередину. Лазер, де підключається, так і він в тій платі і залишився. Єдине, ці два кабеля, які йдуть від батарей, там в сумі буде 3 вольта. Їх потрібно якраз буде підключити тут, де є від wandeli два кабелі. Тому тут така імітація, що якби це підключені батарейки. І через платку йде на лазер і світить. Ну, світить вже тиждень, якби проблем нема. Так що отакий варіант. В загальному я міг би підказати, де замовити. Так що, якщо щось, пишіть.